Вітаю вас, Овни, на моєму каналі і ваш гороскоп на 2026 рік. Цей рік може стати роком успіху, розвитку кар'єрного, соціального зростання, фінансових успіхів, а також гармонії в стосунках з іншими людьми за умови, що ви правильно використаєте ті енергії, які будуть проявлені протягом року. Як і коли вам це правильно зробити, а також які події будуть наслідком ваших дій і вчинків, це те, про що я і буду сьогодні вам розповідати. Умовно, цей прогноз на 2026 рік поділений на два блоки. Перший блок – це самореалізація, це бізнес, це кар'єра, це якісь соціальні досягнення. А другий блок – це ваші відносини з іншими людьми, в тому числі і особисте життя. Щоб зробити цей загальний прогноз для овнів максимально точним настільки, наскільки це можливо, я буду називати дати народження тих овнів, на кого той чи інший астрологічний фактор буде впливати максимально і, відповідно, давати події. Також я буду називати періоди протягом 2026 року, коли ті чи інші дії будуть давати максимальний результат. Нагадаю, що мої прогнози можна дивитися як за знаком Сонця, так і за знаком асцендента. Якщо ви не знаєте, у якому знаку ваш асцендент, будь ласка, переходьте в мій телеграм-канал. Той телеграм-канал, де я публікую свої прогнози на тиждень для кожного знаку зодіака. І там вгорі в закріплених є відео, яке називається «Натальна карта» або «Як керувати своїм життям». Перші 5 хвилин я докладно пояснюю, як побудувати натальну карту і, відповідно, визначити знак свого асцендента. Посилання на телеграм-канал, будь ласочка, внизу в описі до цього відео. А ми переходимо до успіху, ми переходимо до самореалізації, до фінансових досягнень та до всього того іншого, що ми так прагнемо. За соціальну реалізацію, за успіх в соціумі взагалі, за фінансові досягнення в астрології відповідають дві планети – це Юпітер і Сатурн, і ми починаємо зараз з Юпітера. Юпітер в астрології вважається планетою успішного успіху, або ще іноді кажуть планетою великого щастя, і до 30 червня 2026 року він буде знаходитися у знаку Рака. І це говорить, що на вас, на овнів, він буде дуже помітно або відчутно впливати, але є один нюанс. В першій половині року ця планета буде впливати на ваше сонце через напружений аспект. Це аспект квадратура. І такий вплив обіцяє і успіх, і якісь цікаві кар'єрні пропозиції, і розвиток вашого бізнесу, і нову посаду, і цікаві пропозиції, і цікаві перспективні знайомства, але через конфлікти, через подолання себе, своїх блоків, своїх певних установок. Тобто зусиль від вас буде вимагатися більше, ніж вам того хотілося б, але і результат може бути досить і досить відчутний. Крім того, планета Юпітер протягом першої половини 2026 року буде знаходитися у вашому четвертому астрологічному домі, і це говорить про те, що можуть бути зміни у вашому сімейному житті. Може збільшуватися кількість членів сім'ї, можуть народжуватися діти, внуки, можуть більш дорослі діти уже укладати чи вступати в шлюб протягом першої половини 2026 року. Можуть покращуватися ваші житлові умови. Ви можете купувати якусь більш престижну нерухомість або переїжджати в інший, більш дорогий район. Еміграція також дуже можлива в першій половині року, бо саме Юпітер відповідає за еміграцію, за інші країни, за іноземців. Ви можете приймати рішення в першій половині цього року, а вже реалізуєте це все дещо пізніше. Також Юпітер у четвертому домі обіцяє, що у вас можуть з'явитися якісь певні спільні цілі або спільні якісь справи з членами вашої сім'ї. Це або спільний бізнес, або щось таке, що буде вас надихати і буде вас мотивувати рухатися вище і вище, знову ж, або по соціальним сходинкам, або по кар'єрним сходинкам. Інвестиції в нерухомість – це теж можливо завдяки впливу Юпітера в четвертому домі. Ви або можете вже отримувати результати від цих інвестицій, або будуть якісь цікаві ідеї або пропозиції, на які ви будете чи які ви будете розглядати в першій половині року. Важливий момент: якщо ви хочете не просто дивитися загальні прогнози, а ви хочете навчитися керувати подіями, створювати їх під себе уже в 2026 році, то на моєму сайті є для вас безкоштовний урок з мого курсу «Сенс життя» або «Ключі до успіху і гармонії». Там я досить докладно пояснюю, як виходити з деструктивних сценаріїв та програм, як ними керувати і зробити так, щоб ви починали жити тим життям, якого ви так прагнете. Також в цьому коротенькому курсі я навчаю, як прогнозувати своє майбутнє методом транзитів уже в 2026 році. Цей курс доступний навіть для новачків, і якщо я вас зацікавила, будь ласка, посилання внизу в описі до цього відео. І про приємне. В подарунок ви отримуєте від мене, особисто від мене, трактовку вашого головного аркану 2026 року, ваші можливості, перспективи протягом року, а також підводні камені або перешкоди, про які варто знати заздалегідь. Будь ласка, всі деталі також внизу за посиланням в описі до цього відео. А ми повертаємося до Юпітера і до його впливу на вас в першій половині 2026 року.
Як я вже сказала, ця планета буде впливати на вас через напружений аспект, і тому на психологічному рівні ви можете відчувати невдоволеність, ви можете почати вважати, що ви достойні більшого, що оточення, соціум, інші люди взагалі, вони надають вам недостатню кількість уваги або визнання. Якщо такі стани будуть присутні у вас протягом перших 6 місяців, це говорить про те, що саме туди вам треба направляти свою енергію на самореалізацію, на просування себе, на просування свого бізнесу або взагалі того, чим ви займаєтесь. Це говорить про те, що це зона вашого росту. Також Юпітер, впливаючи на ваше сонце через напружений аспект, може давати вам чи підвищувати вашу амбіційність, але разом з тим може вам не вистачати дисципліни і наполегливості. Це те, що теж треба враховувати протягом першої половини року. В більшій мірі вплив Юпітера у раку, тобто до 30 червня 2026 року, відчують овни, які народилися з 2 до 20 квітня, обидві дати включно. Якщо ви народилися раніше, то ви вплив Юпітера відчуваєте уже в кінці 2025 року. Зовсім інша історія починається тоді, коли Юпітер змінить свій знак зодіаку. Після 30 червня він переходить у дружній для вас знак Лева, а це говорить про те, що більшість ваших планів, ідей будуть реалізовуватися легко. Тому знайте, що в другій половині року Юпітер буде впливати на ваше сонце через гармонійний аспект, це аспект тригон або трин. І всі ваші плани, всі ваші ідеї, вони будуть реалізовуватися абсолютно без перешкод. Також положення Юпітера у знаку Лева говорить про те, що вас очікує натхнення стосовно вашого бізнесу або якоїсь творчої активності. Можуть приходити в голову ідеї стосовно того, як себе проявити, як себе реалізувати. І це те, куди варто направляти свою увагу і активність, те, що може вивести вас на зовсім інший і соціальний, і фінансовий рівень. Також, як я вже сказала, друга половина року – це прекрасний час для початку власного бізнесу. Можуть також в цей період виникати цікаві романтичні стосунки, їх може навіть бути декілька, Юпітер завжди дає багато, або це будуть стосунки з людиною, яка досягла вже досить багато в цьому житті, завдяки своїй або бізнес-активності, або соціальній, або професійній діяльності. Також Юпітер дає удачу в іграх, в азартних іграх, в розвагах, може також статися в цей період якийсь цікавий відпочинок або поїздка на якийсь дуже престижний з вашої точки зору курорт. Можуть бути і радісні події, які пов'язані з дітьми, зачаття, народження дитини або вагітність припаде на другу половину цього року.
Також Юпітер буде впливати і на ваш психологічний стан, він буде давати відчуття оптимізму, радості, підвищується самооцінка, підвищується впевненість в собі, буде давати вам ентузіазм, бажання починати нові проекти, і слід це все проявляти, ні в якому разі не намагатися це все подавити або очікувати, що щось складеться або станеться саме по собі. Будь-який гармонійний аспект, навіть від Юпітера, все ж таки потребує власних дій і зусиль. В більшій мірі вплив Юпітера у Леві почувствують усі овни, тобто овни, які народилися з 20 березня до 20 квітня. Ця планета пройде весь знак Лева і, відповідно, буде робити аспекти до Сонця кожного із вас. Тому дійте, і у вас все обов'язково вийде. І перш ніж я перейду до іншої планети, я нагадаю вам, що я завжди рада бачити вас на індивідуальних консультаціях. Це індивідуальні прогнози на 2026 рік. Є два варіанти, як астрологічний прогноз на 2026 рік, так і таро-прогноз на 2026 рік. Якщо вам цікаві деталі, будь ласка, дивіться їх за посиланням також в описі до цього відео. А ми переходимо до Сатурна, це ще одна соціальна планета. Він впливає вже більш серйозно, він більш повільний і він дає більш стабільні результати, ніж Юпітер. Для вас це дуже важлива планета протягом 2026 року, тому що він в цей час буде знаходитися у вашому знаку зодіака, тобто у знаку Овна. І в наступний раз він повернеться у ваш знак лише через 30 років. Тому будьте, будь ласка, уважні і слухайте те, що я буду зараз розказувати. Значить, проходячи по вашому знаку Овна, це говорить ще й про те, що Сатурн буде знаходитися у вашому першому астрологічному домі. Тому ви можете запам'ятати цей рік як рік нових якихось обов'язків, додаткової відповідальності, підвищеної амбіційності, ви будете прагнути кар'єрного, соціального розвитку, і ця планета з одної сторони буде вас підтримувати, з іншої сторони він може давати якісь певні рамки і обмеження. Сатурн – це планета дисципліни, це планета наполегливості, тому це ті якості, які вам знадобляться протягом року, але і ті результати, які ви отримаєте після того, як Сатурн завершить свій транзит по вашому знаку зодіака, вони можуть залишитися з вами назавжди. Сатурн дає і кар'єрний, і соціальний ріст, і фінансові успіхи, але це ті успіхи, які стабільні, ті успіхи, які, як я вже сказала, можуть залишитися з вами назавжди. Крім цього всього, тобто якихось соціальних досягнень, Сатурн також може впливати і на ваше особисте життя. Він відповідає в першу чергу за офіційні стосунки, тому можете розраховувати на шлюб, або ви будете планувати, ну, якщо ви, звичайно, чоловік, цю подію у 2026 році. Ну і оскільки Сатурн йде по вашому першому астрологічному домі, то можуть бути зміни у вашій зовнішності, ви можете прагнути виглядати більш серйозно, більш по-діловому. І також Сатурн може давати зниження ваги. Звичайно, без зусиль тут не обійдеться, все ж таки, як я сказала, Сатурн він більше про обмеження, про дисципліну, але якщо ви готові над собою працювати, то і результати вас, звичайно, порадують. Я не можу називати транзит Сатурна по Овну дуже приємною подією, все ж таки Овни ви більш амбіційні, активні. Сатурн може трошечки вашу цю амбіційність і активність, як я вже сказала, ставити в певні рамки. Він може давати вам більш зріле, більш відповідальне ставлення до життя, до своїх обов'язків, до в цілому тих здобутків, які у вас уже є на даному життєвому етапі. Він може давати самокритичність, він може давати певну втому і може давати, ну, не те, що психологічне виснаження, але, ну, планетою радості Сатурн точно не можна назвати. Тому будьте уважні до себе, до свого психологічного стану, якщо бачите, що наступає певна апатія або якесь таке зниження настрою, це те, що необхідно коригувати протягом 2026 року. В більшій мірі вплив Сатурна в Овні все ж таки відчують Овни, які народилися з 20 березня до 7 квітня. На тих Овнів, хто народився пізніше, Сатурн буде впливати протягом 2027 року. Але ви вже знаєте, до чого готуватися, тому підстеліть соломку і, до речі, не сказала, Сатурн також може впливати і на здоров'я. Це планета, яка відповідає за опорно-руховий апарат, яка відповідає за зуби, тому будьте, будь ласка, більш уважні до цих органів і систем. І про приємне. Я зараз буду називати періоди, які сприятливі для якихось активних дій в соціумі, для старту фінансових проєктів, для початку, в тому числі і партнерських стосунків, як особистих, так і ділових. Це періоди, які формуються під впливом гармонійних аспектів між Венерою та Юпітером, і таких періодів декілька. До речі, для вас це буде більш помітно в тому випадку, якщо в вашій натальній карті є і додатково ще аспект між Юпітером і Венерою. Отже, період з 14 лютого до 28 лютого 2026 року дійте, проявляйтесь, Активно проявляйте себе в соціумі, знайомтеся, і нові можливості не змусять вас себе довго чекати. Період з 9 квітня до 19 квітня, а також період з 31 травня до 13 червня і період з 26 жовтня до 4 грудня 2026 року. Але в останній період там можливі затримки, щось може розвиватися не так, як ви хотіли, тому що в цей період Венера буде ретроградна. Також я зараз буду називати періоди і сфери, звідки протягом року до вас можуть приходити перспективні якісь пропозиції, можливості в цілому, да, для вашого соціального зростання, для фінансового зростання, а також для створення гармонійних партнерських стосунків, будь-яких, як ділових, так і особистих. Ці рекомендації потрібні для того, щоб ви у 2026 році змогли опинитися в потрібний час, в потрібному місці. Отже, період з 1 до 17 січня. Будь-які активності стосовно вашої роботи, кар'єри, бізнесу, будь-які контакти з державними установами будуть давати вам ті результати, які вам хочеться. Можна просити про підвищення чи розмовляти з керівником стосовно підвищення, починати якийсь новий, реалізовувати новий напрямок у вашому бізнесі і так далі. Також можна спілкуватися, як я вже сказала, з керівниками, чиновниками, і це все дасть очікуваний результат. Період з 17 січня до 10 лютого. Для вас це дуже сприятливий час для того, щоб проявити себе в колективі, в колективних проєктах, в інтернеті, в соціальних мережах. І також будьте активні стосовно відвідування якихось неформальних зустрічей і заходів. Саме там вас чекають приємні перспективи, можливості і знайомства. Період з 10 лютого до 6 березня – це період таємниць, це період прихованої інформації, це час, коли ви можете створити якесь приховане джерело доходу або якісь, такого типу партнерські стосунки. Тобто те, чим би ви не дуже хотіли б ділитися з іншими людьми. 6 березня, 30 березня – це прекрасний час для вашої ініціативи, для будь-яких активностей. Взагалі, буде зрушуватися з місця все те, що вас цікавить. Важливо лише проявити ініціативу. В цей період підвищується ваша харизма, ваша привабливість, тому дуже ймовірно також у цей період і те, що у вашому житті з'являться якісь перспективні партнерські стосунки. 30 березня, 24 квітня в цілому дуже успішний, фінансово успішний період. Будь-яка ваша ініціатива в цьому напрямку буде приносити вам певний фінансовий результат. Можливі знайомства, зустрічі в ресторанах або в інших красивих і приємних місцях. 24 квітня, 19 травня Вашої уваги будуть потребувати люди з вашого близького кола оточення, будуть якісь цікаві пропозиції з боку братів, сестер, сусідів, може, з кимось із них можуть бути певні цікаві проекти. Також цікавий і приємний результат вам принесуть в цей період поїздки, відрядження або якесь навчання, або підвищення кваліфікації. 19 травня, 13 червня. В цей період будуть сприятливі будь-які активності, які ви починаєте з членами вашої сім'ї. Можливі якісь сприятливі зміни, що стосуються вашої сім'ї, нерухомості, можливі якісь важливі, цікаві нові починання. Також члени вашої сім'ї можуть впливати на ваші партнерські стосунки. Не виключено, що хтось з них познайомить вас з цікавою людиною. 13 червня, 9 липня, творчість, бізнес, все, що стосується романтичних партнерів, романтичних стосунків, побачень, це все буде досить легко проходити у цей час. 9 липня, 6 серпня. Все, що стосується вашої професійної діяльності, все це можна зрушити з місця. Також можливі цікаві пропозиції, які стосуються вашого кар'єрного розвитку, ну і ви взагалі можете ініціювати ці всі процеси. Також у цей період у вас може з'явитися можливість пройти якесь певне лікування або навіть оздоровлення. Ну, не виключено, що поїдете на якийсь дуже престижний курорт. 6 серпня, 10 вересня. Це прекрасний період для того, щоб розвивати будь-які партнерські стосунки, як я вже сказала, як особисті, так і ділові, тому знайомтесь, намагайтеся в цей період якомога більше розширити коло свого спілкування. І 10 вересня, 7 січня 2027 року. В цей період можуть успішно вирішуватися якісь дуже важкі проблеми, можуть вирішуватися проблеми, що стосуються фінансів, кредитів, податків. І також ви можете познайомитися знову ж з цікавою людиною в якійсь екстремальній або навіть кризовій ситуації. Вищі планети, 2026 рік, вищі планети – це Уран, Нептун і Плутон. І на впливі цих планет докладно я зупинятися не буду. Чому? Тому що вони досить недавно змінили знаки зодіаку, і вони будуть більшою мірою впливати на тих овнів, які народилися в першій декаді. А мені хотілося б, щоб цей прогноз він був більш адаптований для всіх овнів. Але я рекомендації стосовно вищих планет я завжди даю в своїх щомісячних прогнозах. Це та інформація, яку я даю по датам народження в кінці кожного відео, і це те, що я і буду робити надалі, уже починаючи з січня. Але якщо ви все ж таки хочете знати, як ці планети будуть впливати на вас протягом 2026 року, як коригувати цей вплив, якщо цей вплив негативний, або як використовувати цей вплив максимально ефективно для себе, то переходьте за посиланням в описі до цього відео і подивіться перший урок з мого курсу «Сенс життя» або «Ключі до успіху і гармонії». Посилання, будь ласка, внизу. І декілька слів про сонячні затемнення. Я буду знімати окремі відео про ці затемнення, але тут скажу, що в цьому році обидва сонячних затемнення очікуються в дружніх для вас знаках зодіаку. І це говорить про те, що від цих важливих, досить важливих астрологічних факторів я би очікувала тільки якихось перспективних подій і можливостей. Тобто затемнення, вони далеко не завжди приносять якісь кризові ситуації, вони можуть і давати хвилю успіху, да, яка виводить людину на зовсім інші рівні. Скажу, що оскільки ці затемнення очікуються у знаках Лева і Водолія, то в цьому році ви також можете розраховувати на певну свою популярність в інтернеті, в соціальних мережах, в якихось колективах, колективних проєктах. Ви також можете розраховувати на цікаві пропозиції або на цікаві події, які стосуються вашого бізнесу, любовних стосунків, а також завдяки цим затемненням буде проявлена і тема дітей. Тобто можливі якісь досить важливі події і в цій сфері також. Перше затемнення у нас очікується вже 17 лютого 2026 року, а друге затемнення очікується 12 серпня. Але вплив затемнень ми будемо відчувати протягом всього року. Тобто лютневе затемнення ми будемо відчувати протягом наступних 6 місяців після дати самого затемнення. Тому я і роблю на них такий додатковий акцент. І насамкінець, Овни, для кого 2026 рік буде більш важливим, в якому буде більше свободи волі, більше можливостей для проявлення себе, для якихось певних змін в своєму житті. Це овни, які народилися з 14 до 20 квітня. Чому так? Тому що новий місяць в Овні у 2026 році очікується 17 квітня. А якщо ваш день народження припадає на день нового місяця плюс-мінус 3 дні, то вам 2026 рік дає такий карт-бланш. Ваша задача діяти, починати якісь нові проекти, нові стосунки, і астрологічна обстановка вас буде підтримувати. На цьому в мене все. Нехай 2026 рік принесе вам тільки найприємніші і найяскравіші події.